Нові виклики для непридатних до військової служби, які ставлять на облік, розшуки та штрафи від ТЦК. Відповіді адвоката на підставі закону та конкретних практичних прикладів. Розбираємо приклад непридатного до військової служби, звертаємо увагу, що він дійсно непридатний відповідно до медичних документів та фактичного стану його здоров'я. Тобто непридатність не куплена за гроші, а таких прикладів, на жаль, дуже-дуже багато. Але це вже інша історія у наступних публікаціях. І так, згідно довідки до акту огляду медико-соціальної експертної комісії, чоловік є особою з інвалідністю третя група, встановлена відповідно до закону. Відповідно до довідки військово-лікарської комісії, за 23 рік встановлені діагнози та на підставі статті 74а, 39а визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Зазначена довідка ВЛК у подальшому підтверджена регіональною військово-лікарською комісією. Відомості щодо проведеного медичного огляду ВЛК та встановленого статусу про непридатність до військової служби внесені до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних, резервістів, тобто до реєстру «Оберіг». Ключовий фактор, увага, відповідно до частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, виключенню з військового обліку підлягають громадяни України, які підпункт 3 визнані непридатними до військової служби. Вищезазначені відомості стосовно виключення з військового обліку військовозобов'язаних та відомості про встановлену групу інвалідності були не внесені до єдиного державного реєстру, а навпаки внесено, що категорія військовозобов'язаний перебуває на обліку та розшук ТЦК та СП за порушення правил військового обліку. Дана невідповідність актуальних даних та як наслідок відображення недостовірної інформації у електронному військово-обліковому документі, який у мобільному телефоні Резерв Плюс, позбавляє можливості використовувати його для підтвердження відповідного дійсного статусу. Це створює загрозу правам цього чоловіка, ускладнює взаємодію з державними органами, а саме це ТЦК, поліція, прикордонна служба тощо, та спричиняє правову невизначеність. Ось такий витяг повинен бути, що відображено, що саме виключено, який алгоритм дій для непридатного для захисту його прав. Це підготовка та відправлення письмової заяви на адресу ТЦК разом з копією необхідних документів для внесення змін в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» щодо саме виключення з військового обліку зміни категорії на невійськовозобов'язаний, внесення інформації про інвалідність та виключити розшук, порушення правил військового обліку та інформацію про штрафи і направити подання в поліцію щодо зняття розшуку.
Заява подається особисто в ТЦК чи Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення. Друге, якщо заява не розглядається чи негативна відповідь ТЦК, тоді подання адвокатського запиту адвокатами та звернення з позовом до окружного адміністративного суду щодо захисту та відновлення порушених прав непридатного. Такий алгоритм дій та відповідно до закону можливо відстояти свої права. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, чи ви зіткнулися з аналогічною проблемою, а якщо зіткнулися ви чи ваші родичі, можливо, відповідно до закону оскаржити та внести відповідні зміни. Щодо отримання юридичної консультації, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво, задавайте свої питання у Дірект, особисті повідомлення. Всім дякую за увагу.